Ось так от приїхала посилочка від Krauff. Набір банячків і сковорідочка подарунок з Ектором. Ось така от, отакий от подарунок від Krauff. Угу. Тефлон. І вже пошкоджений. Отак от і з другої сторони. Не знаю, чия вина, доставляла нова пошта. Хто з них винен? Не знаю. Чи нова пошта так транспортувала необережно, чи Krauff таке запакував. Ось так от приїхала посилочка від Krauff. Набір банячків і сковорідочка подарунок з Ектором. Ось така от, отакий от подарунок від Krauff. Угу. Тефлон. І вже пошкоджений. Отак от і з другої сторони. Не знаю, чия вина, доставляла нова пошта. Хто з них винен? Не знаю. Чи нова пошта так транспортувала необережно, чи Krauff таке запакував.